Поїла дома, а на вулицю вийшла попити каву. І чим я хочу зайнятися, зараз розповім. Я там вчора чи позавчора закип'ятила воду, я вже говорила в одному з відео, і туди кілограм солі розмішала, і там, де в мене шлак понад бордюром, я позаливала. Ну, якось результату такого я не бачу дуже. Хочу тепер повидьоргувати і трішки засипати там шлаком. Барвінок зробити кущики, я вже говорила. Ну, це таким зайнятися. І ще я садила ялівці, і там деякі гілочки мені заважали. Коли садить, ну вони не самому низу були, то я ой, в пісок їх і пісок намочила, ну вже він висох. От, і я хочу зараз теж їх висадити отам. Ну, як з'являться великі, посажу, а ці ви, е, викопаю. Ну, а так е, хочеться, щоб там вони були, ці ялівці. І одну тую, ото, що стає жовта. От таким буду займатися. Ще хотіла тут ялівців посадити теж. От, ну, їх же нема. Це треба живці робити. А як я живці роблю, я говорила вже. Ой, зараз я отут у мене є. Ну, я близько там показувала. Це в мене ось ялівець з п'яточкою, я так його зірвала. І я це прибираю три, чотири, ну, можна п'ять. Отут є колінця. Ні, оце поки треба в ґрунт. Ну, я іще в корнівін замочу. Хоч я вчора й тут і поливала з корнівіном. Ну, і хай собі проростають. Можна трішки отак і, і ножем іще поцарапати. Ну, це так я сажаю. От. Я вже там декілька разів розповідала.
Висадила п'ять живців ялівця Sky Rocket. Оці. І одну тут залила я, підпушила трішки. Ну, ця з корінцями е, ялівець, а то всі без корінців. Я говорила, що вони е, ну, якби заважали там знизу ось. І я їх трішки підчистила. Не знаю, що з цього вийде, ну я сподіваюся, що вийде. І оце я посадила тую Велоу Ой, Велоу Ролтон, по-моєму, так, жовтий живопліт. Оце в маленьке, це теж я тут відщипнула, там знизу мені якраз вона теж заважала. І виходить, що у мене дві, два ялівця, оце, потім туя, і далі пішли ялівці. Один, два, потім ця туя, і знову отут під півонією ялівець, і тут теж два. Ну, так я їх тут розмістила. Зараз покажу, ось вона манесенька, вона буде притінятися, буду поливати, піддобрю. Тут вмокнула в корнівін. Ну, в мене раніше виходило, а зараз побачимо. Так що цю роботу зробила, і в мене лишилась, отут була туя, я її викопала. Ну, теж вона без корінців, але жива. Ось тут вона була, то я зараз десь її приткну, і один ялівець лишився. Теж, ну, десь отам під черешнями посажу. Ось така робота була. І продовжу отам за двором. Туйку сюди посадила. Там була хризантема по центру, я її от сюди прям з комом. А це хай, я, може, зроблю її кулькою, мені так дуже хочеться. А ялівець отут посадила. Ну, трішки не по, не по центру, щоб метр та метр, бо тут вже два метри оце. Ну так, і якщо в мене там будуть попадатися, то я тут іще посажу один. А то і декілька, побачимо. Аби прийнялися. Ну, зараз погода така, що, я думаю, приймуться. Ну, і дійшла черга, я хочу оце від ціля, яка й підсохла, може, від того, що я побризкала вчора, вибрати оцю всю траву. Ну, не знаю, буде <laughs> рости чи не буде. Травку я вибрала. Зараз трішки шлаком насиплю мелким. Ну, трішки буде зручніше, чи вибирати, чи бризкати. Працюю. Ну, що я встигла, це я оце шлаком засипала. Тут е, виковиряла оту траву. Е, сусідка говорить, тьотя Тоня, вона знову проросте. Ну, побачимо. І зараз я оце залью водою вже, бо темніє, то нічого камера не буде бачити. От, а що не встигла, це барвінок розсадить. Ну, вон, сусідка каже, Наташа, не, не оці, а там далі. Каже, тьотя Тоня, завтра буде дощ. А я їй пообіцяла дати іберіс.
То завтра дам, хай саде, бо їй дуже сподобалось. От. Так я зараз оце залью і трішки притрамбую. І на цьому все. Ну, вже якби, я не носила багато. Оце відро стоїть. Я туди е, штикові, така вона трішки загнута лопата. Я три, три лопати туди клала. Це чуть більше, ніж пів відра. Так, багато не носила, ну це ж, а, а наносилося ж воно багатенько, то якось довго було. Ну, нічого, побачимо, як воно трішки підрівнялось. Зараз там, он, бачу, ще така лощинка, туди ще насиплю. І все. І на цьому сьогодні все. Завтра почнеться день, завтра ще малюка не буде, то завтра щось буду ще робити. Ну, це така робота, оце барвінок я хочу, це що за двором, що я з ним не зможу робити. Це тільки сама. Отам по центру траву пощипати можна і теж додати, ну, побачу. Це вже буде потім. Видно, я думаю, бо вже темніє на дворі. Це сьогодні поспілкувалась з сусідочкою, Наташа там. І вона мені презентувала отаку травку вічно-зелена, називається готьє. Ну, а потім подивилась вона мій, мій дизайн за парканом по боковій вулиці і побачила мою іберіс. Ну, і каже, такий гарний. Кажу, ну я тобі дам. І завтра я їй теж дам. От вона каже, це така, як у тьоті Наташі там. Кажу, да. Просто Наташа, кажу, восени її неправильно зрізала, і в них така. От. Ну і я не знаю, її треба, може, пересаджувати було, або обрізати ще якось. Ну, в мене от і шарики. Так що я їй завтра дам. А це любе готьє, любе сонечко. Тому я десь її, не знаю де, може на клумбі, де камінці посажу, чи на оцьому боці десь, щоб сонечко їй було. І вона виросте велика-велика. Ну, а на сьогодні все. Мабуть, це я вже завтра буду садити. Бо треба ще подумати, де її посадити, цю готьє. Горшочок завтра я їй буду повертати, тому хай вона постоє отак на столі.